Всім привіт! Хто так, як і я, любить займатися городництвом, вам до мене, до мого сьогоднішнього відео. В цьому відео я розповім, чому саме я прийняла рішення сіяти свої гіркі перці, яким розчином я буду обробляти після посіву, щоб моя розсада не захворіла, який ґрунт я обрала для посіву моїх перців у цьому році. І разом з вами проведемо безпосередньо посівперцю. Не перемикайтеся!
Сьогодні будемо проводити посів перчиків гострих. Уже я вважаю, з власного досвіду, вже пора. Чому пора? Тому що другий період, коли можна буде висівати перцю, це вже буде кінець лютого. А в кінці лютого для висіву суперхотів у мене гіркі перчики, ось такі. Cherry Fire, Вестландія і ще деякі із любительської колекції. Небагато, хоч пачечок багато, а самого перчику не дуже багато поштучно. Але посів потрібно провести. По місячному календарю я завжди орієнтуюся. І період оптимальний для висіву рослин закінчується орієнтовно 14 лютого, на День закоханих. До Дня закоханих, я так розумію, мені потрібно справитися з цією задачею. Сьогодні я для себе вирішила, що я цим займуся. Перед посівом перців я спершу чим займуся? Приготую розчин фітоспоріну. Я придбала в торгівельній мережі отакий фітоспорін, пасту, щоб вийшло більше. Я заплатила за нього 55 гривнів. Для його приготування потрібно спочатку приготувати робочий розчин. І лише після використання робочого розчину можна вже тоді робити розчин, яким безпосередньо проливати рослини. Так, перший раз таким користуюся, я ніколи таким не користувалася. В цьому році в мене експериментальний корбіон. От таким користувалася при висіву ранніх томатів. Толстой сіяла і сіяла для теплички хаски. То користувалася отаким корбіоном. Ніби нічого, поки що все з ними норм. Але хочеться спробувати і фітоспорін, дуже вже радили дівчатка. Так, для того, щоб приготувати робочий розчин фітоспорину, потрібно одну частину пасти розчинити в двох частинах води. Без питань, таке ми можемо.
Так, що тут всередині в нас? Безпосередньо паста чи ще якесь додаткове пакування? Ні, додаткове темне пакування. Такий чорний пакет. Я його, мабуть, весь відкривати не буду, відріжу лише краєчок і пасту видавлюватиму. Щось я собі так вирішила. А ні, це не чорний пакет, це сам безпосередньо фітоспорин такого чорного кольору. Запаха як такого дуже немає. Розводитиму одну частину фітоспорина на дві частини води. Щось воно мені нагадує ваксу, ту, що мій дід чистив чоботи. Одну частинку так фітоспоріна. Ну, а це хай лишається. Так. Щось воно таке, щось воно якесь таке цікаве. Так. Дві частинки водички. Так, розмішаємо. Нічого собі робочий розчин. Такий чорненький-чорненький. Так. Нам ще потрібна і крапельниця. Отака піпеточка я взяла. Народ, хто-небудь користувався такою штучкою? Чи у вас воно було таке чорне? Чи це мені ексклюзивне якесь чорне досталося? Так, розвела. Тепер буду користуватися так, ніби я поливаю кімнатні рослини. Для поливу кімнатних рослин потрібно взяти 10 крапель робочого цього розчину на літру води. Літру води маємо. 10 крапель.
Якраз піпеточка. Так. Робочий розчин фітоспорину розведений. Я його використаю і для поливу насіння після висіву, і також підолью ним розсаду, яка вже зійшла. Ну, головне, ніде не вивернуть, тому що чорненький такий. Так, робочий розчин маємо. Тепер будемо
сіяти насіння. В цьому році у мене ґрунт домашній. В минулому році я користувалася поліським субстратом. Кому цікаво, можете перейти подивитися. У мене відео на сторіночці є. Під відео поділюся посиланням. В цьому році я вирішила зробити сама, точніше, я взагалі рідко що роблю сама. Цей субстрат виготовила для мене сама дача. В мене є місцина на дачі, де ми зносимо непотрібну траву. У мене досить велика територія, яку ми косимо, і трава була не потрібна, ми її зносили на купу, і вона з року в рік, років 3 лежала на одному місці. В цьому році ми цю купу використали для укривання часничку. І під ним я побачила, що в мене той самий субстрат, тільки мій домашній, натуральний. Я вирішила його використати для посіву розсади. Він досить пухкий, з частинами сінця, яке перегнило. Я думаю, моїм суперхотам тут сподобається. Так, що ми перше будемо сіяти? Перець гострий Фері Cherry Fire. Отакий перчик я придбала в торгівельній мережі насіння Черкащини. 8 штучок. Він середньої гіркоти, ну це те, що в описі пишуть. Пишуть, що він середньої гіркоти і добрий для закручування, для консервації, і добрий для начиняння. Досить невеликий. 8 штучок. Так, подивимося, що за Cherry Fire. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 штучок. От ми їх в один рядочок і посіємо. Так.
Спробую змочувати і так ліпити їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, 8 штучок є. Трішки їх заглиблю. Дуже глибоко перець не потрібно садити, тому що він буде довго вилазити. Легесенько-легесенько, щоб лише він заховався під землею. І йому цього досить. Так, далі. Я помічую верхівкою від пакетика, просто вставляю його у суміш. Мені так подобається, нема зайвої мороки. Можна і ложки підписують дівчата по-різному. Хто як придумає. Мені так саме простіше. Так, далі. Біла черешня. Це замовляла я любительське насіння, не в магазині. Вартість навіть не скажу, не пам'ятаю. Я оптом замовила партію на 100 гривень. Ну, досить невеликі кошти. Так. Раз. Це буде трішки густіше висаджений.
Розкладу вже, щоб вийшов один рядочок. Хоч, може, буде трішки густіше, але все рівно його буду пікірувати. Так, все. Так. Отак біла вишня, так ми його і вкладемо. Надписом усередину, щоб не вигоріло на сонечку. Так. Другий жовта чарапіта. Такий манісінький, дрібнісінький. Але ж він і сам перчик дрібний, то здорового насіння в нього не може й бути. Ну, мені вже не страшно сіяти такий дрібний перчик, тому що, хто пам'ятає, я в цьому році сіяла томати Толстой. Ну, також, ну, дуже дрібне насіннячко, дуже дрібне. Так. Ну, це я не беруся вже зроблю ямку і розсиплю в ямку. По одній перчинці я не зможу його розділити. Ну, дуже дрібнісінький. Ну, але ж спробуємо зараз. Цікаво, скільки їх тут.
Так, посіяла. Що у нас тут є? Ще в нас червона чарапіта. Ну, тут трішки крупніше насіннячко. Так, подивимося, скільки тут. Так. І червону чарапіту також посіяла. Так. Ще в мене є перчик папероні.
Грунт мені подобається, до речі. Грунт непоганий. Папероні ніби не гіркий перчик. Розкладаю по одній, щоб більш-менш на рівномірній відстані були одні од одного, одна од одної перчинки, щоб не конкурували між собою, хоча б у фазі розсади. Потім я його попікірую, це однозначно. Вони так гуртом в мене не ростимуть в одному ящику. Так. І цей також посіяний. Лишився Вестландія, гострий перець середньостиглий, той, який я купувала в насінні Черкащини. Ну, його також весь висівати не буду, бо так розумію, що пакетик чималенький. А ну, подивимося, але насіння тут небагато. Але мені так багато не потрібно. І досить.
Так. Можна пальчиком зарівняю земельку з насінням. Може, яка семенинка виглядає, то я її присиплю, притрушу земелькою. Так. І після посіву для попередження чорної ніжки використаємо розчин фітоспорину. 10 крапель робочого розчину на літр води. Незручно буде мені поливати з літрової ємкості, треба щось менше. Тому що силою, яка буде створюватися від водички, може вимиватися насіння. Такою маленькою баночкою буде оптимально проливатися. Ну так, суперхоти, ростіть. Так. Дуже не заливаю. Зазвичай зверху накрию плівкою. Може бути темна плівка, може бути світла плівка, в залежності від того, що є в наявності. В мене зазвичай харчова плівка, тому що нею зручно користуватися. Проб'ю дірочки.
Трішки дірочок, щоб провітрювалося злегка. Ставимо в тепле місце на пророщування. Я ставлю на підвіконня. У мене є одне підвіконня, на якому я з роками зрозуміла, що там саме краще росте розсада порівняно з іншими. От на тому підвіконні в мене завжди росте перчик, поки він проклюнеться. Щось на тому підвіконні безпосередньо йому саме краще подобається. Подобається, значить хай там росте. І оцей фітоспорин використаю для поливання тої розсади, що вже посходила. У мене зійшов перчик, зійшли помідорчики. Зараз ми цим розчином їх польємо. Так що процес пішов, весна.